У міській раді емоційно говорили про подальше шкільне навчання в умовах постійних тривог. Головна мета – забезпечити належний рівень освіти з дотриманням усіх норм безпеки. За словами начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, керівництво управління освіти не повинно перекладати відповідальність за організацію навчального процесу на плечі батьків чи педколективів. Чиновники не запропонували жодних дієвих пропозицій, за що отримали на горіхи від Брижинського.
Я відповідальності ніякої ніколи не боявся і не боюсь, на відміну від вас, вибачте. Чому мені не подали пропозиції за результатами двох тижнів навчання, що є проблема, і ви запропонували такі-то режим? Ми заслухали Д С Н С, поліцію заслухали, начальника управління цивільного захисту міської ради, до речі, день. Да.
Доброго дня.
І прийняли б рішення, як нам бути в цій ситуації. А ви, виходить, поклали відповідальність на колективний орган, який не несе відповідальність. А директори шкіл взагалі приймали участь в цьому? Вони видавали накази про порядок організації навчання чи ні? Ну, бардак.
Звісно, вони приймають участь в вирішенні даного питання.
Як?
Розпорядження про те, що навчальні заклади можуть працювати в очному форматі, визначає про те, що якась кількість дітей може перебувати в закладі для навчання. Надалі педагогічна рада, виходячи з технічних можливостей приміщення, визначає, яка кількість дітей відповідно до е, запиту батьків і до можливості організації освітнього процесу, формують розклад, скільки дітей, коли приходить в заклад, на яке заняття.
Олена представляє батьківський комітет третьої школи. Теж прийшла на нараду, аби запропонувати чиновникам шляхи організації навчального процесу під час дистанційного навчання, хоча цим мали б завчасно займатися в управлінні освіти.
Ми хочемо донести до представників влади, що дітям повинна бути надана якісна освіта, не переривання дистанційного навчання під час повітряної тривоги, тому що діти просто випадають з навчального процесу і в навчанні прогалини, а це лягає вже на плечі батьків. З огляду на опитування, яке проводила я серед батьків нашого класу, серед батьків інших класів третьої школи, батьки згодні надавати заяву згоду щодо присутності їхньої дитини під час повітряної тривоги на уроках.
За відсутності рішень від управління освіти батьки вже самі намагаються організувати для своїх дітей нормальне навчання, але стикаються з перешкодами.
В понеділок у нас наш директор ліцею приймає рішення, ну вже під нашим тиском, що ми виходимо, значить, онлайн, під час повітряних тривог не відключаємось, тобто батьки самі контролюють, де в безпечному місці знаходиться дитина, І один раз на тиждень ми приходимо, на, на моя дитина в дев'ятому класі, тобто в понеділок приходять дев'яті класи на першу зміну і займаються в укритті. Ми були згодні, всі начебто видихнули, а у вівторок прийнято рішення, що управління освіти забороняє такий формат.
У міській раді розглядають варіант із переходом шкіл на дистанційне навчання, враховуючи багатогодинні тривоги і постійні атаки дронів на місто.
Я розумію, що треба навчати дітей. От яким чином, що постійні тривоги по десять годин, це ж, ну, ненормальне явище, розумієте? Тому е, думаю, що <clears throat> рішення треба приймати, але моя думка, що треба десь на пару тижнів піти на онлайн режим.
За результатами зустрічі начальник міської військової адміністрації зобов'язав управління освіти провести в кожному навчальному закладі наради батьківських комітетів та педагогів щодо адаптації навчального процесу до нинішніх безпекових умов і надати на затвердження пропозиції. Також чиновники мають організувати харчування дітей у ланч-боксах.